Всім привіт, я знову в кафе «Легенда», і біля мене чарівна Даша, адміністратор. Дашенька, привіт. Даш, розкажи, що у вас тут відбувається, які новинки?
А дивіться, так як на дворі холодніше, ми вирішили, щоб і підліткам, і сім'ям було де відпочивати, вести в наше кафе кожної суботи о 5 годині вечора, розпочинати крутити фільми та мультфільми. Тепло, затишно, смачна кухня, можна зі своїми смаколиками, зі своїми напоями. Вхід з людини 150 гривень, для компанії від 5 людей та більше знижка мінус 10%. Так можна зробити відгук в сторі з нашою відміткою кафе, і також знижка буде мінус 10% на вхід.
Тут можна просто хорошо прийти, подихати свіжим повітрям, тому що паркова зона дуже класно в центрі міста.